Якийсь геній переосмислив класичний рецепт чизкейку. Готується без випікання та желатину, а подається в перевернутому вигляді. І тепер це новий тренд у світі десертів. Тож я не могла пройти повз і зараз поділюся з вами рецептом. Для ягідної начинки беремо будь-які свіжі або розморожені ягоди, поєднуємо з цукром та крохмалем, варимо до загущення та охолоджуємо. Для основи, як завжди, печиво подрібнюємо в блендері до стану крихти. Поєднуємо з розтопленим маслом і кладемо у форму, формуючи дно разом з бортиками. Прибираємо у холодильник, поки готуватимемо начинку. Для цього поєднуємо крем-сир, розтоплений білий шоколад, вершки, цукрову пудру та ванільний екстракт. І ретельно збиваємо міксером до загущення маси. Кладемо у форму на основу з печива, формуючи дно разом з бортиками. Всередину додаємо ягідну начинку і добре закриваємо її основною масою. Розрівнюємо, накриваємо плівкою і прибираємо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Після цього перевертаємо, знімаємо форму, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте, це дуже смачно.